Вітаю вас, любі дітки! Ви пам'ятаєте, що зараз пора року осінь? Осінь нам дарує чудеса. Різнокольорові листочки на деревах, жовті, червоні. Вони розсипаються, танцюють за вітром. А ще осінь нам дарує врожай смачних та корисних овочів. Давайте згадаємо, які овочі ви знаєте. Огірок, помідор, морква, буряк, капуста. Ой, дітки, хто це з'явився? Зайчик. А зайчик полюбляє овочі? Так, він любить моркву та капусту. Давайте зробимо йому подарунок – морквинку з паперу. Морквинка помаранчева, солодка та корисна. Нам потрібні папір білий, морквинка заготовка, папір зелений, клей та серветка.
Пані морква вродилась і росою умилась. Я до кожної страви додам смак і яскравість. У підземному палаці я зростаю непомітно. Тільки коси розпускаю я до всіх привітно. Тільки коси розпускаю я до всіх привітно. Пані морква вродилась і росою умилась. Я до кожної страви додам смак і яскравість. Восени на світ з'являюсь, помаранчева яскрава. Вітамінами ділюся щедро і ласкаво. Вітамінами ділюся щедро і ласкаво. Пані морква вродилась і росою умилась. Я До кожної страви додам смак і яскравість. Тож коли мене зустрінеш, на здоров'я хрумкай. Якщо від природи, друже, маєш гострі зубки, якщо від природи, друже, маєш гострі зубки, пані морква вродилась і росою умилась. Я до кожної страви додам смак і яскравість. Пані морква вродилась і росою умилась. Я до кожної страви додам смак і яскравість.
Ось така морквинка вийшла в мене. Зайчик буде чекати ваші морквинки. До побачення, дітки!